Своїм дербі, яке розпочалося із другої ліги. Максим Івашко тим часом біля чужих воріт зберіг м'яча, зіграв на партнера, той повертає і після того, як партнер повернув, друзі, забиває Максим Івашко. На третій хвилині з'являється лідер у звіт. Так, друзі, ще один сигнал від арбітра, і спрямований він знову. Цей свисток арбітра у бік Микити Кірпаня, сьомого номера Д Р Н К. Кривенко. Кривенко розвертається. Кривенко. Ще одного опонента м'яча прокинув. Подивіть, виходить і строкового чемпіонства у минулому сезоні Альфа догравав. І вже після того, як вступила ця команда у ранг чемпіона другої ліги, Альфа, як ми підмічали наприкінці минулої дистанції, абсолютно колектив Ярослава Коваля минулого чемпіонату під час того чи іншого матчу. А давайте зараз про гол, друзі. Забиває свій другий м'яч Альфа. І це, здається, ще не всі підсилення від Д Р Н К. На R-CUP дев'ятнадцять на першу лігу Альфа третій проводить. Альфа третій проводить, друзі. тринадцята хвилина. Три.
У команди Ярослава Коваля. І тільки-но відзначили гол плюс пас у Івашка, він уже дубль робить. Три результативні дії. Ось є удар. Стелиться у підкаті. Зараз е- дотисли, але м'яча не залишили за собою. Знову цей підкат від Назара Петросяна, друзі. Них, власне, і згадували ми ще раніше по ходу першого тайму. Матч проти Нуну Київгастробар, коли десять забив Альфа. Це була заключна сорока хвилинка. Отже, друзі, тайм номер два розпочався у звітних Батаво на штрафний удар Д Р Н К біля м'яча Микита Кірпань. Кірпань низом. З Кірпань віддає і перехоплення від Івашка, він віддає передачу на Самуся. Не було змоги першим дотиком пробити, але ось зараз скинув Коваль. Розігрують довірного і останню передачу. Арбітер повертає м'яча у гру. Підвівся Назар Петросян. Зараз небезпечний момент і забиває нарешті свій перший гол у цьому поєдинку колектив Д Р Н К, друзі. Це Валентин Кривенко. Валентин Кривенко. Добре для Альфи так. Перший тайм пройшов. Тричі команда забила. А зараз, зараз ще один момент. Гол, друзі. Валентин Кривенко, Д Р Н К. Д Р Н К реалізує цей зворотний підхід до воріт суперника. І от якраз таких питань по дисципліні в деяких ситуаціях, зокрема до Валентина Кривенка, немає. Ще момент! Гол! Камбечить Д Р Н К, друзі! Камбечить Д Р Н К. Тридцята хвилина. Ось в другому таймі. І четверте командне зауваження. Одинадцята хвилина другого тайму триває. Удар і проходить, друзі, м'яч під ногою голкіпера. Не вдається зреагувати. Четвертий м'яч забиває.
Пас на Григорія, Колесник із ауту виконав, Семенов. Ярослав Коваль повертає Альфу, підхоплює, важко на ньому суперники. Коваль змушений так стелитися перед Назаром Петросяном, м'яч знову за Альфою. Чепіль розгортає атаку, пас уперед не доходить до Зуєва. Артем назад повертається. ДРНК закріплюється на чужій половині, і який має свій дубль. Вже скільки в нас всього відбулося, відбулося, але врешті і не для Альфи. Півтори хвилини до фінальної сирени. Зуєв. М'яч дійшов із лету. Здорово зараз Ярослав Коваль влучає, друзі. П'ятий гол забиває Альфа на тридцять дев'ятій хвилині. А влучає. На тридцять дев'ятій хвилині. А влучаєш, влучаєш по цьому верховому м'ячеві. Ударом з лету зі своєї лівої. Класно підлаштовується Ярослав.